Ви забрали гроші в кожного українця. Ви не просто підняли податки. Оце підняли податки, може... В кожного працюючого українця ви особисто забрали гроші. Чи це енергетик, чи це вчитель, чи це лікар. Ви забрали гроші. І коли в людини зарплата 10 тисяч гривень, на яку не можна прожити, ви проголосували, що ще 500 гривень з неї забрати. Ще 500. Як цим людям жити? Може, для вас 300, 500, 600 гривень, може, не гроші. Це останнє, на що вони живуть. А зараз всі, знаєте, ходять, сміються, так якийсь хтось вже пішов. Вчора тут було 12 депутатів на завершення. Що ви робите? Ви розумієте, що українці на межі. На межі. І своїми голосуваннями, коли ви даєте на дитину 860 гривень на місяць, а сьогодні з її батьків забираєте гроші. Коли ви даєте пенсіонеру 2600, а з його дітей сьогодні забираєте гроші, щоб, може, хоч вони свою маму прокормили. Отямтеся! Тут не до сміху.